Всім доброго і мирного дня! Цього року, як ніколи, дуже в нас тепло, і підійшов час попрацювати на лохині. Обробку лохини я зробила, про це показувала в попередніх відео. Обробляла однопроцентним мідним купоросом до появи бруньок. А тепер треба підкислити ґрунт і підживити. Я підкисляю сіркою. Сірку можна використовувати любу, люба підійде для цих кущів. Також можна застосовувати як звичайний 9% оцет, а також яблучний оцет. Яблучний оцет минулого року я застосовувала, так що рекомендую, теж чудово підходить для підкислення ґрунту. Але перш ніж підкисляти ґрунт, обов'язково перевіряю ґрунт на кислотність. Для цього в мене є прилад для вимірювання кислотності ґрунту. І от далі тоді дивлюся, що мені вносити, чи сірку, чи яблучний оцет, тому що сірка зразу підкисляти ґрунт не буде, а яблучний оцет буде зразу підкисляти. І тому, коли бачимо, що ґрунт у нас розкислився, можна внести одночасно і сірку, і можна пролити кущі яблучним оцтом, розвести одну склянку в 10 літрах води і не під самий кущ, а якраз по кругу так пролити пів відра під кущ. І це дасть хороший результат. Перш за все вимірюю кислотність ґрунту. Для цього в мене є ось такий прилад. І от, зануривши його в ґрунт, бачу, що дана кислотність якраз підходить для кущів. Звичайно, кислотність треба вимірювати і по центру, і трішки віддалено від куща. Ну, а тепер можна вносити сірку. Дані кущі мають 3 роки, тому під ці кущі я буду вносити 50 грам сірки. І, як завжди, використовую мірну ложку. Дуже зручно нею точно відміряти цих 50 грам. А щоб кожен раз не міряти, один раз відмірю, висипаю в такий стакан і маю орієнтацію, скільки сипати під кожен кущ. І якраз повна така ложка, це є 50 грам. Висипаю в цей мірний стакан для того, щоб мати орієнтацію. І отак приблизно буду сипати під кожен кущ. Розгортаю мульчу і по кругу насипаю сірку.
І загортаю. Так як я наголошувала, сірку можна вносити любу. Вона не тільки підвищує кислотність ґрунту, а ще й допомагає боротися з шкідниками, з кліщами, захищає від хворіб, допомагає боротьбі з грибками, з цвіллю в ґрунті, ну і запобігає появі борошнистої роси і кореневої гнилі. Підкисливши ґрунт під лохиною, переходжу до підживлення. Підживляю свої кущі ранньою весною, після цвітіння, ну і десь в серпні-вересні місяці. І найкраща підживка – це є комплексні добрива, де є всі необхідні мікро- і макроелементи. Минулого року я підживляла добривом Осмокот, воно мені сподобалося, хоча добриво не з дешевих, але воно має в собі всі необхідні мікро- і макроелементи. Вносиш один раз, діє на протязі 2-3 місяців, і рослина гарно росте і дає гарний врожай. Цього року я придбала комплексне добриво Провентус. Воно мені подобається тим, що в складі має всі необхідні мікро- і макроелементи. Азоту 12%, фосфору 20%, калію 14%, і є і сірка, магній, бор, залізо, молібден, тобто все, що необхідне для рослини. І дешеве в ціні. Так що рекомендую, таким добривом можна сміливо підживляти рослини. Дане добриво можна просипати біля куща, а можна розчиняти в воді і проливати вже готовим таким розчином. Ну, мені більше подобається другий варіант, і тому, використовуючи мірну ложку, де всього-навсього 2 ложечки на 10 літрів води я даю, добриво розчиняється в воді і десь так навіть по пів відра проливаю під кущ. Виходить добрива небагато, багато й не потрібно, цього достатньо, рослина собі візьме все, що їй необхідно. Другу підживку буду здійснювати польським добривом Плантон. Це добриво дуже якісне і гарно і швидко розчиняється в воді. Воно містить мікро- і макроелементи, крім азоту, фосфору і калію, мідь, залізо, марганець, цинк, дуже добре засвоюється рослинами і, головне, підкислює ґрунт. Його дається 1 грам на 1 літр води або 2 такі повні мірні ложки, чайні ложки на 10 літрів води.
І навіть рекомендують проливати кущі один раз в тиждень до червня місяця. Це добриво я вже застосовувала, коли в мене було мало кущів, і навіть з невеликої кількості кущів збирала великий врожай. У період цвітіння лохину пошкоджує оленка волохата. Цей шкідник любить поїдати квіточки рослини. І тому, щоб знизити їх чисельність, можна в ранкові години збирати жучків. Ну, а можна застосувати такий препарат, як каліпсо. Також дуже важливо боротися з таким шкідником, як з личинкою хруща. Саме в середині квітня бажано пролити кущі антихрущем, тоді 100% можна позбутися цієї личинки. Я проливаю 2 рази в рік. Проливаю у квітні місяці, а також після збору ягід роблю таку повторну другу обробку, тому що личинка може знову з'явитися в ґрунті, адже коли препарат внесений навесні, за такий довгий період він виводиться з ґрунту, і тому слід потрібно поновити таку обробку. Обов'язково ще в такий період поновляю мульчу. Тут підійде і соснова тирса, а також підійде хвоя. Ну, а так як в нас росте близько сосновий ліс, то я збираю в цьому лісі хвою і мульчую свої кущі. Хвоя зберігає гарно вологу, особливо коли накласти товстий її шар, ну і ще й плюс захищає від бур'янів. Всім, хто дивився відео до кінця, дякую за перегляд. Всім мирного неба, щедрих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!